Мої вітання. Автопарк, як завжди, на зв'язку. І в нас в наявності з'явилася така от легенда. Це Toyota Land Cruiser Prado, машина 2003 року випуску з 2,7 бензиновим двигуном, на який додатково встановлено газове обладнання. Недавно, до речі, воно повністю нове. По кузову автомобіль, в принципі, в хорошому стані, 2003 рік, ну, зауважень критичних немає. Легкосплавні диски з новою зимовою гумою 17, по задній частині присутні парктроніки, також власник додатково встановив камерку. В принципі, досить зручно. Салон велюрчик в хорошому стані, по стелі без зауважень. Тут у нас така от алькантара, дерев'яні вставочки, ну, виглядає, в принципі, нормально. По переднім дверним картам та же ситуація, напівдерев'яне кермо, торпеда також в алькантарі. По центральній консолі, в принципі, все штатно, мультимедіа, клімат-контроль, також присутні підігріви передніх сидінь. Даний апарат можете придбати у нас в місті Київ по адресі Сумська 2А. Також нагадуємо, ми надаємо спектр послуг величезний, тому ви можете купити його як за готівку, так і, в принципі, в кредит, в лізинг. Тому з радістю очікуємо, компанія «Автопарк».